Давай так. Вот так. Дай. На метелку сідай. Отак. Іноді око смикається, але все одно весело. Да, В'ячеслав? Чекаю в коментарях. Пишіть, чим займаєтесь саме ви. Всіх вітаю на своєму каналі. Кажи привіт. Коко, да. Каже, в нас ранком вже є невеличка традиція. Да? Пішли. Йдемо. Пішли.
Коко.
Каже, будемо збирати яєчка.
Да коко пішли.
Пішли. Да, йдемо. Коко, іди, веди маму. Півні красені. Каже, пішли, позбираємо. Коко. Біжи, заходь. Заходь. Ти ж знаєш, куди йти? Обережно, потихеньку. <laughs> Який красень у нас є. Кака! Цікаво, скільки він кілограм важить. Да буде якось поважить півника оцього. Кака! А, там ще й крякря є, да? Собачки немає, да? Нема собачки. Вставай. Вставай.
Бери.
Можна, можна, бери.
Бери. Бери.
На, у відеречко складай.
Да. Давай. Бери. Отак я ведеречко. Умничка.
Ні, тут не надо. Бери ще одну. Клади в відеречко ще одну. Ой, побив.
От так, давай мамі яєчки.
Побив трошки.
Опа, вставай. Почекай. Отак бери, за ручечку бери. Бери, от умничка. Кажи мамі. Синок, отута. За ручечку тримай. На, отак. Отак тримай. Так, нас сьогодні на порядку денному треба навести порядок за двором. Прикупили ми ось такі штуки, всякі різні. До цих штучок грабельців куплені он держачки, але ще не пороблені. Ось такі держаки класні. Поки не пороблені, тож воно буде лежати. Зараз ми беремо оцей агрегат. Також ми купили такі радянські грабельки. Вони дуже такі міцні. Я в них дуже не розбираюся, але якби гребти ними завжди класно. Бо в нас такі були покручені і всі оці ось зубки, ну, майже всі повиламувалися. Ну і потрібна нам ось такий віничок. Поки що ось так. Пішли! Воу! Хлопчики, пішли за двір працювати. Ну і ось тут нам треба навести порядок. Там, де в нас були дрова.
Так, в кого є питання, що можна робити в селі, да? В селі можна багато чим займатися. Наприклад, безкоштовний фітнес кожного дня. Поприбирати, позамітати, по господарству побігати, погодувати, повичищати. І це ще не починалися городи. Городи то взагалі фітнес із самого-самого, як сходить сонце, і допоки воно сяде. І ти вже в будинок не заходиш, а заповзаєш. Або десь лежиш на городі в напрямку будинку і думаєш, як туди долізти. Єдине весело. Діти допомагають. Фух. Іноді око смикається, але все одно весело. Да, В'ячеслав? Назбирали ми ще трошки. Привіт! Привіт! Назбирали ми ще трошки терси, щоб нашим пташкам підсипати. Гарна терса. Трішки там, де попадається ось такої штуки, нічого не біда. Все одно раз у 2 дня доводиться це все чистити, бо його багато. Ні, це вигрібаємо, це будемо вивозити. Зараз ще тут трішечки подомітаємо, доприбираємо, щоб в нас була тут квітка красота. Єдине, що ось тут оці камні трішечки заважають, але вже якось будемо з ними розбиратися. Весна і завжди наведення порядків, особливо після дров, це щось. Треба зараз грузити оце все по мішках, чіпляти прицепчики, мабуть, будемо вивозити. Фух, а як проходить ваші весняні фітнеси в селі? Чекаю в коментарях, пишіть, чим займаєтесь саме ви.
А, ще. Чекай, щось ти не так поставив. Так, боку можна знімати. Віта, давай. Віта, йди у двір. Думали, думали, надумали, прибрали, убрали, зібрали, загрузили і їдемо викидати, щоб не вийшло так, що на півдорозі залишили сміття.